Знижки або подарунку при купівлі квартири. Однак жодних доказів підтвердження такої, такого подарунку немає. Єдиним доказом, який наявний матеріал справи.
Як це немає? Є докази.
Не звертайте увагу, це місцеве божевільні.
Я пояснюю це.
Слухайте, а що значить звертайте увагу? Сергій?
Так, я зрозумів. Дивіться, у нас в матеріалах, у нас в матеріалах справи наявний лише один єдиний доказ – це довідка.
Ви не знаєте, хто за вами слідкує? Сергій, ви не знаєте, хто за вами слідкує? Я слідкую. За вашими злочинними діяльними,
Довідка
А ви хто?
діяльністю, які ви вчинили за десять років.
А ви хто?
Будь ласка, прошу зупинити.
А назвіться себе, хто ви?
Андрій Дзиндзя, я якраз і виявив цю квартиру.
А, это тот, это автомобилист.
Я продовжу.
Ви злочинець, самий настоящий злочинець. Що у вас за заява вчора була?
У вас є ще запитання до представника захисту?
Сергій, вам не вдасться з- проігнорувати.
Сергей Анатольевич, не обращайте. Чем?
Вам не вдасться проігнорувати мене, я вам говорю.
Ну, от медичний
Те,
А чому?
матеріал.
що ви мене ігноруєте, Сергію, вам не вдасться це. Я вам, я вам запитами закидаю.
Поясніть, будь ласка,